Доброго дня, шановні глядачі! Нарешті здійснилась моя мрія. Я придбав для столярних робіт ось такий електролобзик ZENIT profi. Ну і тут назву ви бачите. Як завірив мене продавець, цей електролобзик виробляється в Китаї, але збирають в Україні. Зараз я проведу його коротенький огляд. Цей електролобзик знаходиться ось у такому пластиковому кейсі. Зараз відкриємо і подивимось на комплектацію. Ми бачимо, значить, комплект входить ось така інструкція, гарантійний талон, срок гарантії 3 роки. І сам лобзик, електричний лобзик. Ось такий вигляд він має. Його вага 2 кілограми 450 грам. Комплект до цього лобзика також входить линійка залізна з позначками. Ми бачимо, входить також ось такий патрубок-адаптер для підключання пилососа і видалення пилюки у цьому електролобзику при різанні деревини або металу. Також входять в комплект дві ось такі щіточки. Входять дві пилочки. Ви бачите, це по дереву пилочка, а це по металу.
Ну і його параметри. Максимальна потужність 1000 Вт і максимальна глибина пропилу в деревині 110 мм, а в металі 10 мм. Також, друзі, хочу коротенько вам зробити огляд цього електролобзика, його роботу. Значить, ми бачимо тут перемикач для ввімкнення знаходиться, а це фіксатор для його тривалої роботи. Ось в цьому місці, ви бачите, знаходиться регулятор, який регулює частоту ходу штоку. Ми бачимо також, ось тут знаходиться фіксатор для пилочки. Зараз я покажу, як все це робиться. Ось ми бачимо. Ось так. Віджали його. Поставили пилочку і все. І вона вже на місці. Також і знімається дуже удобно. Ви бачите, раз і все. Зняв і надів. Бистро і удобна функція. Також є кнопка для вмикача і вимикача. Тут лазер вмикається, лінія, по якій можна робити розпил, і також і підсвітка. Тут два режими. Друзі, і ще ось ви бачите перемикач. Це дуже корисна функція. Вона перемикає на режими. Тобто нульовий режим ми бачимо. Це пилочка ходить по прямій лінії. Перший, другий, третій, максимальний — це по маятниковому ходу. Пилочка буде ходити і розпил буде вестись швидше. Також є тут режим видалення пилу. Це з допомогою пилососа, якщо сюди переключаємо, а це з допомогою обдува.
Також є ось такий ключ, шестигранник, яким можна регулювати ось цю п'яту. Ось таким чином я відкручую два болтики, і цю п'яту можна регулювати. Положення 30 градусів, 45, 15 і 0. І також фіксуємо ще й болтами. П'ята буде так іти рівно, а електролобзик під нахилом, тобто під кутом. І можна вирізувати під кутом заготовки. Шановні друзі, ви бачите в цій частині електролобзика ось таке віконце. Коли електролобзик буде включений в мережу, то в цьому віконці буде світитись вогник зеленого кольору. Шановні друзі, я також додатково до цього електричного лобзика купив ще дві ось такі пилочки. Зараз ми подивимось на роботу цього електролобзика. Ну, що я можу сказати, друзі? В цілому я задоволений, різ нормальний. Ну, так, треба наловчитися і буде ще рівненько. Це я зачищу і буде добре. Але все ж таки побачив і недолік. Лазерна лінійка, яка вказує дорогу по направляючій карандаша, вона відхилена в сторону. І тому це вважаю за недолік.
Тому буду користуватись карандашною лінією і по ній вести лобзик при різі деревини. Хочу ще доповнити, що товщина цієї досточки 20 мм. Ще хочу попробувати 40 або 50 міліметровий брусок порізати і побачити, як буде вести себе пилка. Я придбав також ось таку пилочку для цього електролобзика. Вона має довжину 10 см. Зараз будемо випробовувати різ на бруску. Ось цей брусок ясеновий, його товщина 5 сантиметрів.